Вітаю, це програма «Зелений коридор». Донецьк попрощався з євро. На останній матч до міста приїхала рекордна кількість уболівальників – 50 тисяч. Одних тільки літаків прийняли близько 200. Ще один рекорд встановили митники зі швидкості оформлення туристів, адже літаки сідали кожні 15-20 хвилин.
З початку Євро-2012 Україна вже прийняла майже мільйон фанів, підрахував директор турніру. 200 тисяч уболівальників приїхали організованими групами. Пасажиропотік на кордоні збільшився майже на чверть, але всі вітчизняні служби з навалою впорались. В Донецьку митники навіть встановили своєрідний рекорд. 220 туристів з одного авіарейсу були оформлені протягом лише 10 хвилин.
Нагрузка рассчитывалась гораздо больше, поэтому мы подготовились к этому еще заранее, еще в 2011 году. Все инспектора прошли стажировку, языковую подготовку и тестирование у нас много раз проходили. Этой категории пассажиров не было совершено ни одного нарушения таможенных правил.
Гості чемпіонату через кордон слідували переважно літаками, яких оформлено більше тисячі. Крім того, за цей період оформлено майже 200 поїздів, 630 автобусів та 17 тисяч транспортних засобів, якими вони перетинали кордон. Загалом, за підрахунками Державної митної служби, український кордон перетнули більше 4 мільйонів іноземців. Щоденна кількість приїжджих зросла на 70 тисяч – до 200 тисяч людей на добу.
Футбольний єврочемпіонат триває. Попри спрощення перетину кордону для вболівальників, контроль за дотриманням митного законодавства не послабили. Про те, як притискають спроби незаконного переміщення товарів, далі в огляді оперативних затримань на кордоні.
Аптека та магазин одягу в одному автобусі. До митного поста Дністер прибув рейсовий автобус сполученням Сорока-Москва. Водій – громадянин Молдови. Він повідомив, що ніякого вантажу не везе. Однак під час контролю та огляду в салоні виявили приховані 117 осінніх та зимових курток і сильнодіючі медикаменти. Зокрема, понад 52 тисячі пігулок, понад 5 тисяч ампул і більше 400 флаконів медпрепаратів. Все це знаходилось у внутрішніх обдувах вентиляційних шахт у стелі автобуса. Одяг вилучили, а препарати передали на лабораторне дослідження. За даним фактом, вінницькі митники склали протокол. Пахучий контейнер за 19 мільйонів гривень. З Туреччини до Іллічівського морського торговельного порту на адресу одного із вітчизняних підприємств надійшов контейнер з тканиною. При оформленні попереднього повідомлення для направлення вантажу з ним сталися дивні метаморфози.
Документи, які надав отримувач, свідчили про те, що у контейнері знаходиться майже 50 тисяч препаратів для ароматизації та дезодорування повітря у приміщеннях, близько 3 тисяч кулькових дезодорантів і 1,5 тисячі флаконів туалетної води. Увесь крам турецького виробництва. Однак під час проведення огляду одеські митники виявили майже 70 тисяч флаконів туалетної води та близько 2 тисяч кулькових дезодорантів провідних світових парфумерних брендів. Згідно маркування, уся продукція виготовлена в країнах Євросоюзу, Японії, Швейцарії та Сполучених Штатах. За оцінками експертів, її загальна вартість майже 19 мільйонів гривень. Парфуми вилучили, а справу передали до суду. Львівські митники на посту Краковець затримали косметики та одягу на понад 2 мільйони гривень. Цей товар виявили у автомобілі, який прямував із Польщі. Водій транспортної фірми подав до митного контролю товаросупровідні документи. Там було вказано, машина перевозить туалетний папір та паперові рушники. Однак під час огляду автомобіля у вантажному відсіку знайшли також косметику, одяг та інші вироби. На ці товари водій документів не подав. Орієнтовна вартість затриманого краму – понад 2 мільйони гривень. За фактом склали протокол.
Підготовка до Євро 2012, запровадження електронної митниці, правоохоронний статус і нові стосунки з бізнесом. Митна служба відзначила 21 рік роботи. Останній найбільш насичений на події.
Квіти, поздоровлення, нагороди від перших осіб держави. Митна служба відзначає професійне свято. Президент прибув особисто привітати.
З року в рік ви докладаєте зусилля для підвищення ефективності митного контролю, спрощення умов перетинання кордону нашої країни, наповнення бюджету. Сьогодні митна справа в Україні стала важливим механізмом реалізації її зовнішньоекономічної діяльності.
Для митної служби рік виявився досить плідним. Готувалися до Євро-2012. Перетин кордону значно спростили. Уболівальники отримали спільний контроль із Польщею і окремі смуги для руху. Час оформлення скоротили більше, ніж удвічі. Нововведеннями встигли скористатися понад півмільйона гостей чемпіонату. А з початку року до України в'їхали 30 мільйонів громадян, а також 140 мільйонів вантажів і 7 мільйонів транспортних засобів.
Така динаміка переміщення через кордон дозволила уже на сьогоднішній день стягнути 60 мільярдів гривень до державного бюджету. Безперечно, не за рахунок посилення податкового тиску, а за рахунок двох речей. Створення комфортних умов – це раз, і друге – виведення імпорту з тіні.
Ефективність і технічне оснащення митниці відзначив президент. Відвідав серце візуального контролю – моніторинговий центр. Тут усі пункти пропуску як на долоні. Працівники допомагають попереджати черги і затримки. Якщо треба, допомагають із перевіркою вантажів.
Ми можемо бачити митне оформлення вантажних митних декларацій, а також Стягнення податків до державного бюджету в розрізі кожної декларації.
Поряд штаб оперативного реагування «Євро-2012». Тут разом із українськими митниками працюють колеги з інших країн. З главою держави на прямий зв'язок вийшла Варшава.
Желаю вам провести дальнейшую работу без замечаний, без происшествий. И сегодня желаю вам тоже праздничного настроения.
Серед головних досягнень за рік митний кодекс набув чинності. Підприємцям стало простіше працювати. Оформлення вантажів постійно прискорюють, документи для перевірок просять усього три. Активно впроваджують електронну митницю. Втручання людського фактору мінімальне. До кінця року майже половину декларацій треба буде подавати в безпаперовому вигляді. Попередній документальний контроль вже проходять 95% вантажів, а з бізнесом тримають тісний зв'язок, зокрема і щодо впровадження нового митного кодексу.
Нам було важливо зрозуміти, а наскільки ж він ефективно діє. Я вам лише скажу, що кількість скарг на дії митних органів зменшились понад чим в 10 разів.
Нововведення вже активізували роботу бізнесу. З початку дії нового митного кодексу на облік до митниці звернулося понад 400 нових підприємців, а оподаткований імпорт зріс на 18%. Держбюджет отримав на 22% більше. З початку року 60 мільярдів гривень. Випробування витримали.
Митники не лише на стражі економічних кордонів держави, а й на зеленому футбольному полі вправно демонструють свою фізичну підготовку. На Закарпатті відбулися поєдинки міжнародного міні-турніру з футболу. Змагалися українські митники з трьома іноземними командами. Боротьба за перемогу, емоції, нагороди – все як у великому футболі.
Ще вчора вони перевіряли охочих потрапити до України на Євро 2012. Сьогодні самі грають. Вперше за всю свою історію Чопська митниця зібрала на турнір з міні-футболу митників зі Словаччини, Угорщини та Румунії, змагаючись в Ужгороді.
Ми його приурочили до 21-ї річниці створення Митної служби України. Я сподіваюся, що та організація, яка, в общем-то, була до цього проведена, дала можливість нам його провести на досить високому рівні.
Перше місце посіли словацькі митники, друге – команда з Угорщини. Господарі турніру отримали бронзу. Кажуть, переміг дійсно сильніший. Головне, що обійшлося без травм.
Я дуже позитивно оцінюю той крок, що начальник Чопської митниці запросив всіх представників митниць членів Євросоюзу, які мають спільний кордон з Україною. Це свідчить про хорошу, навіть гарну співпрацю митних служб України та Словаччини. А мені шкода, що румунська команда не взяла кращого місця.
Переможці отримали кубки і статуетки і домовились зустрітися наступного року. Українські митники сподіваються на реванш.
У нашої команди є шанс досить серйозний попрацювати над тим, щоб на слідуючий рік все ж таки повернути собі перше місце, тому що команда наша молода, амбітна.
Найкращим воротарем визначено угорського футболіста, бомбардиром словацького, гравцем українського. Міжнародний турнір футбольних команд митних служб буде тепер проходити на Закарпатті щорічно.
Ми продовжуємо стежити за футбольними подіями на зеленому полі Євро 2012, а у зеленому коридорі побачимось за тиждень. До зустрічі!